Детальніше, зокрема, будемо аналізувати очікування, які вже, хочеш не хочеш, але сформувалися від того самого великого понеділка Трампа разом із Тарасом Загороднім, політологом, який вже на е, наших екранах з'явився. Е, я вас вітаю, Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну і справді, багато обговорень, багато очікувань на фоні понеділка, коли Трамп пообіцяв маленький сюрприз з одного боку для Росії, а з іншого там великі важливі заяви. Тож, ключове, що обговорюють, це там більше, знову ж таки, зброї для України, загалом гроші для України і санкції проти Росії. А вам що з цього здається найбільш реалістичним, що ми справді можемо вже завтра почути від американського президента?
Ну, головне, зрозуміло, що Трамп вміє інтригувати.
<laughs> Це точно.
Так? Він, він сказав, що щось скаже, тепер всі обговорюють це. Да. Що там буде, як буде. Ну, я підозрюю, що він сам вже не знає, що буде по обставинах.
Досі?
Не, да. Ні, ну, ну дивіться, у нього ж така хитрувата тактика. А тепер, а тепер чекайте, що я скажу. І всі починають, знаєте, напружуватися. Що він скаже? І союзники, і противники, і політичні опоненти, і неполітичні опоненти. А я думаю, що він тепер зараз обирає по обставинах, що, що йому цікавіше буде сказати. Так, та, тобто, враховуючи ті, ті обставини, які складуться там станом на понеділок чи до його заяви. Тобто раптом там щось, раптом європейці прибіжать, скажуть, що ми готові заплатити більше, наприклад, за американську зброю. Ну, ну добре, молодці. Я ще нічого не робив, тільки попереду що щось скажу. <laughs> Всі вже, вже, вже бігають і е, переживають, що він там скаже. Е, тому те, що скаже, ну, головне, що зробить. Тому що до цього він вже сказав головне, і це вже не забувається, скоріш за все, це е, буде реалізовано, те, що американці будуть продавати Україні зброю через країни НАТО. Так, це, це головне, що прозвучало, і, скоріш за все, затвердження. Далі ми бачимо збільшення в бюджеті, поки що таку суму збільшення безпосередньо в бюджеті Сполучених Штатів Америки з трьохсот до п'ятисот мільйонів е, доларів е, допомоги. Не виключено, що це, до речі, не кінцева сума. А от, так що так, ну, ну головне, от, знаєте, ви тут говорили про Рамштайн, все інше. Я вважаю, що Рамштайн, він вже буде відживати свій, свій час, тому що головне, що зробила ця адміністрація, головне те, що вони відійшли, головне, що е, е, такими, знаєте, різними маніпуляціями, дуже неприємними для європейців, але корисними для України, комусь по потилиці надавали, комусь копняками, але змусили все ж таки європейців платити більше за власну оборону. Принаймні вибили з них зобов'язання платити три з половиною відсотки В В П. Там і європейці ще оборонну програму свою, ну, Є С мається на увазі, збільшують і все. І Україна є частиною цієї програми, в тому числі три з половиною відсотки, якщо буде передаватися Україні, це теж буде вважатися фактично допомога НАТО, ну, в цій загальне. Тобто, а враховуючи те, що це, це, до речі, більш надійний механізм, ніж один раз там на місяць зібралися Рамштайн і щось поговорили. Враховуючи рівень бюрократії європейської, якщо ти один раз потрапиш в цю систему, ну це надовго. Це надовго і більш гарантовано, ніж прийшли, поговорили і невідомо, чим це закінчиться. Тому це головні, головні результати, в тому числі там минулого тижня і роботи американської адміністрації зі своїми європейськими партнерами. Звичайно, їм багатьом не подобається, що з ними так розмовляють, але ну, вони самі заслужили на таке ставлення до себе.
Стосовно санкцій, Трамп так само фактично публічно сказав про те, що він вивчатиме і вивчає законопроект Грема Блюменталя. Це так само дало, ну, такі підстави вважати, що саме в понеділок можуть дати старт цьому документу на розгляд в Сенаті. Але ми розуміємо, що не так багато часу залишається в американських законодавців до літніх канікул, фактично два тижні, а пізніше вже аж до початку вересня вони будуть на літніх канікулах. То як ви вважаєте, чи реалістично за два тижні, аби цей документ прийшов через дві палати американського конгресу? Чи станом на зараз це, можливо, Трампу не так сильно і потрібно? Головне інформаційно звернути увагу на те, що такий механізм можливий і загалом документ розглядається.
Ну, давайте так. Ми в першу чергу повинні дивитися, що ми контролюємо, а що ми не контролюємо, що ми можемо зробити. Зрозуміло, що ми не контролюємо Конгрес. Так? Ми не знаємо, коли вони його ухвалять і коли не ухвалять. Ми повинні всі, всі ці допомоги, санкції розглядати як додатковий бонус до конкретної роботи, яка повинна зробити Україна. Давайте так, що надійніше, що надійніше? Санкції, які коли-небудь приймуть і коли невідомо, як що будуть працювати європейцями чи американцями, чи конкретні ракети, дрони, які потрапляють в термінали, через які експортується нафта, наприклад, в Балтійському морі, чи в Новоросійському, чи в, в Чорному морі через Новоросійськ. Ну, очевидно, що друге, тому що це під нашим контролем. В даному випадку залежить виключно від темпів виробництва наших озброєнь, точності, роботи спецслужб, які спроможні це зробити. І це, це більш надійно, це більш надійно, ніж коли там хто-небудь коли-небудь за це проголосує.
Тому ми повинні в першу чергу на це сподіватися, не сподіватися, а реалізовувати те, що під нашим контролем. А якщо не будуть працювати термінали, наприклад, такі, через які експортується російська нафта, то вже байдуже, є там той законопроект, немає того законопроекту, хворіють там сенатори, чи прокинулись вони, в якому настрої, чи інші палати. Це навпаки буде пришвидшувати ці процеси, тобто це зворотній процес, знаєте, як американці давали по вухах америк... цим європейцям, щоб швидше, щоб швидше рухались в правильному напрямку. Так і, так і Україна буде давати зрозуміти, що швидше приймати санкції, тому що ми і так це будемо робити. І байдуже, що у вас там взагалі відбувається. Тобто диктувати власні умови і більш надійні, реалізовувати більш надійні механізми, які не дадуть можливості росіянам взагалі експортувати нафту.
Ну і ще один важливий крок, на який піти може піти Дональд Трамп, принаймні, як повідомляє американський телеканал сі бі ес News, це конфіскація п'яти мільярдів російських активів, і це дійсно може стати безпрецедентним кроком, оскільки, ну, поки навіть інші наші партнери, вони фактично фінансували там ту чи іншу зброю або допомогу Україні за рахунок відсотків від заморожених російських активів. А Трамп, мовляв, зараз розглядає можливість конфіскації, ну, частини самого тіла заморожених російських активів. Наскільки це важливо і як це може вплинути на позицію інших країн, де, ну, в першу чергу європейських, де якраз е, утримується найбільша частина цих заморожених російських активів?
Я підозрюю, що вони цього не зроблять все ж таки. <laughs> Чому? Тому що є багато юридичних нюансів. Вони знайшли юридичну на, рамку щодо конфіскації приватних активів. Вони це, це робили. Канада це робила, це прецедент був створений. Але щодо державних активів, там є таке поняття, як суверенітет над державними активами. І американська, американська фінансова система може не вітати саме такий крок. Тому що якщо буде створений прецедент, що саме державні гроші отак от будуть вилучатися, ось, тому що, ну, то це створить недовіру до цієї фінансової системи. З цієї причини, наприклад, європейці, на мій погляд, ніколи не віддадуть ці гроші. Або віддадуть в Росії, наприклад, за такою схемою, як сказав, наприклад, Мерц. Платите триста, ой, точніше, платите п'ятсот мільярдів репарацій, ми вам повертаємо ці такі гроші. Чому так? Тому що європейці, європейці, наприклад, ніколи не використовували присутність країн або людей в єврозоні як фактор впливу чи тиску на будь-яку країну. Чому? Тому що якщо ти починаєш тиснути, то багато інших, ну, людей починають не зберігати гроші в єврозоні, а це невигідно європейцям. Тому ми повинні знову-таки виходити з базового сценарію, що ці гроші ніколи не віддадуть нам, ну, ціле кредит, ну, це, це ціле ці тіло активів, так.
Цих активів.
Але, ну, була там засідання джі сім, які американці, до речі, підписали десь місяць тому, що ці гроші ніколи не повернуться Росії, поки Україні не виплатять репарації. Це більш важливо, я вважаю, крок. А так ми повинні виходити, що з базового сценарію, що вони ніколи не віддадуть нам ці гроші, бо це порушення багатьох, багатьох юридичних, юридичних моментів, і це підрив довіри до фінансової системи як Сполучених Штатів Америки, так і Єврозони.
Добре, тоді те, що ця інформація опинилася в ЗМІ, ми розуміємо, що в будь-якому випадку такі зливи не просто так відбуваються. На ваш погляд, це додатковий тиск на Москву. І чого очікує, як ви кажете, от там Трамп, зокрема від Путіна, можливо, від Кремля, там до останнього, чого буде очікувати, враховуючи, що буквально три дні тому Лавров і Рубіо зустрічалися в Куала-Лумпурі, і там, і знову ж таки, як підтвердили обидві сторони, Москва наче там передала якісь нові ідеї, новий підхід, ніхто не розкрив новизну цього підходу, але так чи інакше Рубіо повідомляв, що Трамп буде розглядати ці, знову ж таки, нові пропозиції Москви. То як ви вважаєте, чого Трамп зараз дійсно може очікувати від Путіна?
Ну, давайте так, якби Лавров приніс там в окремій валізці голову Путіна, це був би новий підхід. А так нічого не поміняється. Поки Путін буде при владі, він буде повторювати це, а Лавров це буде повторювати, що говорить Путін, і нічого не поміняється. Я думаю, що це вже починають розуміти американці, що проблема у Путіні. Ну, це дуже добре, якщо вони, знаєте, як говорив теж американський президент Теодор Рузвельт, якщо ти визначаєш проблему, це вже п'ятдесят відсотків вирішеної справи. Тобто не виключено, що якщо американці почнуть тиснути на оточення Путіна, олігархів, європейці підключаться до цього, ну, з таким яким закликом прибирати цього психа, тоді будемо з вами розмовляти, тоді це може матиме такий конкретний ефект. Тому що поки Путін при владі буде, я думаю, що тут навіть китайці нічого не зможуть зробити, а якщо вони вирішать, наприклад, натиснути на Росію для того, щоб вона припинила війну. Чому? Тому що це особиста війна Путіна. Це він поставив тут все. На кон поставлено його і політичне, і фізичне майбутнє. Він все чудово розуміє, в якій країні він живе. Тому що виконання прохання американців зупинки війни по лінії розмежування, як вони просять, так, ну як вважають таким компромісним і зрозумілим варіантом для американців, це теж небезпечно для Путіна, бо це програна війна. І тому тут там може говорити все, що завгодно, там щось пропонувати, але Позиція ж а, України полягає в тому, з американцями, в тому, що ми з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я, як і з європейцями, так що виконуйте це. Те, що росіяни там щось викручують, крутять е, якісь там е, схеми, що давайте тут будемо говорити і все інше, е, це не повинно нас влаштовувати. Ми повинні американців і європейців ставити перед фактом. Ви обіцяли таке, ми з вами домовлялися про таке. От і все. Тоді це буде працювати в правильному напрямку. А те, що вони там будуть говорити, ну нічого нового там Путін цього, е, цей Лавров не міг сказати. Ну хіба що які ціни вівса є, є в Росії і все інше. Може, пообіцяв бути більш е, таким, не натякнув, що він хоче все ж таки е, е, своє життя закінчити не під березками десь в Росії, а все ж таки на не в скрепних Сполучених Штатах Америки біля своєї доньки, може готовий якось іншим здаватися, умовно кажучи. Єдине, що тут може бути якесь нове, а так нічого нового він і не запропонує. Те, що говорить Путін, те, що говорить Путін, а те і буде повторювати всі чиновники, в тому числі Лавров.
Ну і на сам кінець, ще повертаючись до інформації сі бі ес News, там так само пишуть про те, що в Трампа залишається там майже чотири мільярди, якщо буде точним, три мільярди вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів по програмі президентських повноважень, які він так само може виділити Україні. Це, зокрема, передбачається безпосередньо зі складів надсилання зброї до України. От ви кажете про те, що конфіскація п'яти мільярдів виглядає мало реалістично, ви в це не вірите. А щодо цих майже чотирьох мільярдів, на вас, на ваш погляд, чи дійсно Трамп от незабаром може вже вперше безпосередньо від себе надіслати зброю Україні і використати всі ці кошти?
Ну, була така інформація. Хоча я підозрюю, що він може цього все ж таки не зробити, тому що це протирічить його позиції на виборах. Що Україні нічого не будемо допомагати, ну, безкоштовно, як він говорить. І тут, з іншого боку, ну, дивіться, а навіщо йому це робити? Якщо є європейці, є НАТО, яке обіцяло вже давати гроші.
Угу.
Навіщо? Дадуть гроші, він скаже виборцям своїм, дивіться, бачите, яку я виховну роботу провів з європейцями, вони вже гроші дають нам. Є конкретні живі гроші, ми їм продаємо, а вони, а вони купують. Всі задоволені. Тому я б на це не сподівався, але знову-таки, як приємний бонус до цього, до всієї ситуації, яка складається навколо навколо України і позиції адміністрації Трампа, ну, вважав би яким додатковим бонусом, нехай це буде таким приємним сюрпризом для України.
І коротко в підсумку, це вже ну такий повноцінний розворот політики Дональда Трампа щодо України. Ми зараз спостерігаємо.
Ну, давайте так, знаєте, українці завжди хочуть якоїсь постійності. Да? От, от щоб Трамп вже точно це, от і в, е, Великобританія підписала. Ну, це, знаєте, це така от е, постійна віра в якісь магі, це магічне мислення, так? Як золото Полуботка, знаєте, чи щось там НАТО нас врятує і так далі. Ви повинні <laughs> розуміти, як працює цей світ. Ми повинні як за базовий сценарій брати, що світ завжди змінюється. Завжди змінюється. У всіх свої інтереси, у них там щось може помінятися. Завтра почнеться війна Китаю проти Філіппін, наприклад. Американці звернуть увагу туди. Знов Ізраїль захоче роздовбати когось там, да, знову треба допомагати. Ми не повинні так мислити. Ми повинні розуміти, що найбільш сталою константою для нас є дві речі. Єдиним союзником для України, яка забезпечує от стабільна, як люблять у нас говорити, стабільну о, безпеку, є виключно українська армія та виробництво нашого В П К. Для цього експорт треба відкривати, фінансувати, наприклад, по тій схемі, які там Defense City ухвалюється законопроект. Оце буде надійно, стовідсотково, яке ніхто у нас не відніме. А далі друга константа, яка повинна вбити собі в голову українці, що допомагають виключно сильним, які спроможні себе захистити. За наявності зброї, ракет дальністю дві-три тисячі кілометрів, нам будуть допомагати, <laughs> тому що вони будуть змушені допомагати, тому що що, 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 що раптом щось в голову українцям піде не те, що не співпадає з їхніми інтересами. Да? Довбануть, наприклад, кудись ракетою, куди не треба. От, от, оце вже інша розмова. Тоді, <laughs> тоді, як я вам сказав, якщо раніше вони думали, кому допомагати, там, наприклад, там, Філіппінам, Ізраїлю, все інше, тоді ми в цьому рядках будемо першими. От, от краще їм дати, да? Тому що, по-перше, вони нам можуть десь допомогти, а це корисні люди. І тоді ми будемо з ними співпрацювати. Тому по-іншому світ не працює. Забудьте про якісь сталі е, конструкції. Сьогодні може нам допомагати Німеччина, завтра вона може не допомагати, нам більше може допомагати Північна Європа. Післязавтра нам може не допомагати С Ш А, тому що там щось інше станеться. Так? Британія підписала з нами договір на сто, на сто років, а потім скаже, вибачте, ми, ви не так нас зрозуміли, ми не можемо це зробити. Тому ми повинні в першу чергу спиратися на себе. У нас є і науковий, і промисловий потенціал для того, щоб це реалізовувати. А далі, далі ми будемо завжди в пріоритетах, тому що з такими людьми краще, знаєте, не сваритися взагалі і не порушувати своїх зобов'язань. Це як в бізнесі. Якщо у тебе є, ви підписали договір по контрактах, та, Якщо за тобою стоїть сила, якщо твій е, візаві розуміє, що у тебе є можливості вибити з тебе гроші, тобі і будуть і виконувати це зобов'язання. А якщо ти розумієш, що ти тюхтя, який буде думати, ну, може він точно виконує, і ти його не переконаєш, я вас запевняю, кинуть, кинуть і знайдуть, знаєте, дрібний шрифт, який там написано, чому вони це зробили в договорі. Так світ побудований, нічого нового в цьому світі не відбулося за останні, скільки там людство існує, сто тисяч років.
Безперечно. Дякую вам, друзі. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.